Да. Очень.
Да, ми його рідко співаємо, ну, такий.
Да. Дуже.
І, і то, що я хочу зараз казати, я думаю, це псалом якраз такий вартий цього. Сьогодні питання таке в мене було. Наскільки ми щасливі? Наскільки християни сьогодні щасливі і від чого залежить наше щастя? Як його мати? Коли розмовляємо між собою, там проявляється все. Ми можемо стверджувати, що завгодно, але коли ми зустрічаємось, ми починаємо десь жалітися, десь на здоров'я, десь на обставини, десь на те, що в нас проходить в країні. І там не видно щастя. Там не видно щастя. Людина говорить про те, що в неї болить, чим вона живе. Так чи інакше, ми не кажемо, що ми щасливі. Можемо стверджувати скільки завгодно, але в чому ми щасливі? Де наше щастя? І коли так живемо, то ми, ми дуже схожі на тих людей, які не в церкві, які не живуть в церкві. Вони там живуть в світі, вони цим боліють, вони переживають за це. А ми чим відрізняємося? Чим ми щасливі? І ви знаєте, Олександр Петрович дуже часто говорив про такі речі, які, що діти Божі є діти, отроки, отці, старці. І ми думаємо, ось це добре було б старцями бути, такими мудрими, такими гарними, такими поважними, щоб нас поважали. Щоб... Але Бог каже, ви ж, люди, розумієте, щоб бути старцем, бути якимсь, щось вміти, треба навчитися. Треба вміти вчитися. І те, що я вам, я вам не хочу, щоб ви не були старцем, я хочу, щоб були старцем. Павло пише, ви маєте вже бути учителями, а вас ще досі треба кормити от молоком. І з жалістю це каже до людей. Бо хоче, щоб ми росли. Але ми такі, як ті діти в школі, знаєте, не знаю як, але багато дітей в школі мають однакові підручники. Всі в класі мають однакові підручники, і всі однаково сидять на школі, слухають вчителя, але одні становляться якимись спеціалістами в житті, якщо добуваються, а інші рахують, що цей урок мені не потрібен, а це навчання мені не потрібне, а це, цей предмет зовсім мені не пригодиться, і прогулюють школу. І коли кінець випуск, це дитя йде бере лопату, віника чи ще щось, І каже, чому я такий невдачний? Чому? Та тому, що ти не вчився. Тобі було можливість вчитися. Коли ми знаємо Слово Боже, що воно є книга життя, я прочитаю два місця на російській мові. Это Ефесянам два пятнадцать. «Упразднив вражду плотью своею, а закон заповедей учением, дабы из двух создать в себе от самого одного человека, устрояя мир». Тут написано, Бог прийшов, щоб упразднити вражду плотью своєю на хресті Голгофі і замінити закон заповідей ученням. Ми можемо не зрозуміти, як це, але є заповідь. В старому заповіді маєш суботу, святкуй суботу. Сьогодні маєш неділю, ну ти маєш іти в служіння. Ти маєш іти в церкву, побути в церкві, побачити. А тут каже, учення – це коли ти прийшов в церкву не просто побачити когось, а почути, що Бог тобі сьогодні каже. Що Бог сьогодні тобі скаже, як жити далі. І коли ти це знання будеш збирати, з часом ти будеш мудрим. А не будеш просто... Ще одне місце, це Колосянам написано, вторая глава, чотирнадцятий вірш. «Истребив учением, знову учением, бывшее о нас рукописание, которое было против нас. Он взял его от среды и пригвоздил его ко Христу». Це та наука, яку Бог каже, якщо ти знаєш, що ти грішний, і вчишся, воно тебе удаляє від цього гріха. Он истребив ученням рукописання о нас. Це те, що ми можемо знати розумом, але коли ми не практикуємо цього, то ми кажемо, щось в нашому житті нічого не міняється. Ми знаємо, що Бог сильний, але в нас немає змін. Тимофію Титу апостол пише, пребывай в учении, занимайся всім постоянно. Тоді ти будеш мати успіх. Якщо ми, будучи в церкві, не знаємо, що Бог нам говорить, для чого це, як це примінити в своєму житті, то ми знаємо, що був апостол Павло, був апостол Петро, він такий був, але ми це не взяли. Послухали вчителя на дошку, біля дошки, вийшли зі школи, портфель кинули і побігли гуляти. Ми не перебуваємо в ученні, ми не вчимося жити з Богом. І тому в нашому житті буває часто те, що є, що ми маємо радіти, але ж ми не радіємо. Там написано, завжди радійте. А ми не радіємо. Я прочитаю один псалом, який написав Давид. Це в українському перекладі вісімдесят четвертий псалом, в російському вісімдесят третій. І ми, коли читаємо псалми такі, я коли читав цей псалом, просто кожен вірш – це таке вчення, що проникайся. Давид радів, Давид мав радість, Давид мав благословіння. Але ж коли ми дивимося на життя Давида, ми думаємо, ось, ось читаємо псалом, ось він такий радісний. Але коли ми дивимося на життя Давида, чи в нього було життя добре? Ми вже чули, що його батько навіть не позвав до пророка, посчитав непотрібним. Його батько навіть не сказав, та там, куди йому? Коли пішов далі, його гнали, били, спитували. І всьому цьому, казалось би, де ж та радість? Але ж читаємо псалом. Які ж любі твої оселі, Господи, сил? Моя душа знемагає і тужить за Господніми дворами. Моє серце і моє тіло радісно линуть до живого Бога. Аж і пташинка знаходить собі куточок, і ластівка собі гнездечка, де ви водите своїх пташенят неподалік твого вівтаря. Господи сил, мій царю і мій Боже. Блаженні, щасливі ті, що живуть у твоєму домі. Вони ж завжди складають хвалу тобі. Блаженна людина, сил, сила якої в тобі. Це вчення. Якщо ми подивимося на ці хоч два вірша останні, що я прочитав, я зупинюся. Давид каже, я пройшов це життя, я вже якийсь шлях пройшов і мав всього в своєму житті. А він каже, ті, хто живуть, той Боже, ті блаженні. Блаженна людина, сила якої не в тілі її, не в величі її, а в тобі, бо в її серці всі дороги до тебе. Це відрізняє людей, які ходять в світі, які мають Бога, що вони всі дороги свої до Бога направляють. Проходячи долиною плачу, Проходячи долиною плачу, вони відкривають мені джерела. Ранішній дощ зрошує їх, її благословеннями. Це шлях спасіння, шлях, шлях, коли ми бачимо, що не нашою силою, а що Бог з нами, що Бог нас любить і Бог діє в нас, а Він діє лише лише тоді, коли ми до Нього всі дороги спрямовуємо. Не кажемо, що ми будемо шість днів ходити своєю дорогою, а потім в неділю прийдемо, послухаємо Бога. Всі наші дороги, кожен день, кожну хвилину, кожну проблему, кожну цю, що ми читаємо, коли Він навіть долину плача допустить нам пройти. І коли ми там будемо, і наше серце буде направлено до Бога, Бог каже, ви знаєте, що я можу. Навіть там відкрити джерела, дощ пролити. Якщо ви зі мною, якщо ви до мене поринаєтесь, вони все більше і більше зміцнюватимуться в силі, поки з'явиться перед ним Бог на Сіоні. А ні, поки з'являться перед Богом на Сіоні. Господи, Боже сил, почуй мою молитву, зглянься на благання Боже Якова. О Боже захиснику наш, зверни погляд і придивися до обличчя свого помазника, адже один день у твоїх дворах кращий за тисячі днів інших днів. Я волію стояти на порозі дому Бога мого, ніж перебувати на, на хоромах нечестивих, тому що Господь Бог – сонце і щит. Господь обдаровує милістю і честю, не позбавляє доброти, доброту тих, котрі живуть бездоганно. Господи сил, щаслива людина, яка покладається на тебе. Ми можемо знати про Давида. Ми знаємо, можемо знати про його життя, ми можемо знати, що він написав цей псалом, і що йому було дуже добре бути з Богом, дуже добре бути на Сіоні, в храмі Божому, що він туди линув серцем. Але це написано для нас, щоб ми, знаючи про цього, цю людину, розуміли, що ми також можемо. Також можемо кожен день згадувати про Бога, кожен день перебувати в Його вченні, як Павло вчить своїх менших братів.
Каже, вчіться, перебувайте в навчанні. Це вам буде добре, це ви будете рости. Не знати, що я вже прочитав Біблію три рази, все добре. Але вона на сьогодні дає нове життя, нове слово, нову втіху, щоб ми дивилися не на ті проблеми, які біля нас, що долина плаче в нас, ми можемо плакати про кого угодно, жалітися про країну, але Бог каже, ти дивишся за собою, куди ти линеш? Де твої думки сьогодні? За що ти переживаєш? За когось, якогось правителя, що сьогодні буде, завтра буде царем десь? А що він зробить, а що він змінить, а що поможе, а що за який закон прийняли, а що... І людина в цьому живе. Людина живе в тому, що проходить там десь, у світі, і забуває про того, хто всім цим керує, хто допускає таке жит-, таке життя. І Бог каже, я хочу подивитися, наскільки ти будеш твердий в своєму упованні. Коли все у нас добре, коли у нас тихо, спокійно, ми такі люб'язні. Але коли приходить випробовування, коли на наш будинок налягає води, то там проявляється, на якому, на чому воно стоїть? На камні, на Ісусі Христі. Чи ми так довіряємо, як Давид довіряв Богу? Чи ми просто засуетилися, піска насипали і наш будинок рушиться? Хай Бог благословить нас сьогодні пам'ятати, що Біблія – це не просто книга історій, що це вчення, яке нам дано, щоб ми вчилися і зростали, щоб ми жили по Слову Божому, а для цього треба знати Його. Для цього треба кожен день спілкуватись з Богом, молитися, любити Бога і славити Його за те, що Він сьогодні має для нас добру вістку. В цьому житті, яке є, Він відкриває джерела, дає нам дощі, посилає нам все добре. І ми маємо благословіння. Хай Бог благословить нас сьогодні пам'ятати про це і любити вчення Бога, тому що воно спасає. Воно нас виру-, спасає від гріхів наших. Ми читали, що воно розрушило нас писа-, рукописання. Вчення, те, що ми знаємо тут, воно роз-, рушить те, що про нас написано. Да буде йому слава повіки. Амінь.
Амінь.